Бібліотечний подкаст. Тіло людини починає розкладатися через чотири хвилини після смерті. Те, що колись утримувало життя, зазнає останніх метаморфоз. Воно поглинає само себе. Клітини розчиняються, випускаючи вміст назовні. Тканини перетворюються на рідину, потім на газ. Коли свято душі вже не з тобою, в нерухомому тілі бенкетують інші організми. Спочатку бактерії, згодом комахи, мухи. Відкладаються яйця, викльовуються личинки. Личинки харчуються поживним бульйоном, потому мігрують. Вони залишають тіло у злагодженому порядку, рухаються одна за одною охайною вервичкою, що завжди спрямована на південь, іноді на південний схід або південний захід, та ніколи на північ. Ніхто не знає, чому так. Тепер м'язовий білок тіла вже розпався, утворивши насичений хімічний бульйон. Нищівний для рослин, він вбиває траву, якою розповзаються личинки, формуючи пуповину смерті. Вона тягнеться до мертвого тіла, з якого вони вийшли. За сприятливих умов, скажімо, коли сухо, спекотно і довго не було дощу, вона може сягати кількох ярдів, хвиляста брудна валка товстих хробаків. Цікаве видовище. А для допитливого дослідника що може бути природнішим, ніж простежити явище аж до витоку? Ось так і сталося, коли хлопці Єйтс знайшли те, що залишилося від Саллі Палмер. Усі ми щось ховаємо. Темні думки, біль, спогади, які не хочемо згадувати. Але що, якщо те, що ми приховали, не лише у голові? Що, коли жахливою правдою стає мертве тіло, яке хтось перетворив на загадку? Сьогодні у бібліомістиці детективний трилер Саймона Бекетта «Хімія смерті. Перше розслідування». Це перша книга з циклу про доктора Девіда Гантера, судового антрополога, який намагається втекти від свого минулого, але минуле не відпускає. Чому вбиті жінки з'являються одна за одною? Чи пов'язаний Гантер із цим? І чому навіть маленьке село виявляється ідеальним притулком для зла? Зануримося у атмосферу болота, мовчазної британської провінції і тіней, що чатують за спиною, і спробуємо розкласти хімію смерті на елементи.
Коли Девід Гантер приїздить у віддалене село Менем, це виглядає як втеча, продумана до найдрібніших деталей. Колишній судовий антрополог, який ще зовсім недавно розкривав злочини, вивчаючи кістки та розкладання тіл, намагається відгородитися від минулого. Його наукова кар'єра закінчилася після жахливої особистої трагедії – втрати дружини та дитини в автокатастрофі. Це не просто рана, яка ніколи не загоїться, це порожнеча, що витіснила у ньому все інше. Тепер він звичайний сільський лікар. Його дні одноманітні – нежить у школяра, нарив у фермера, розтягнення щиколотки у місцевої бабусі. Медична практика тут проста, майже механічна, але за спокійною рутиною приховується інша правда. Справжня травма Гантера не у минулих професійних жахах, а у тихому, виснажливому болі, що живе всередині і змушує триматися осторонь від людей. Менем, на перший погляд, ідеальна британська глибинка. Лісові стежки, де завжди вогко навіть у сонячні дні, болота, що парують, немов дихають, і непомітно затягують тих, хто заблукав надто далеко. Невелика спільнота, де кожен знає ім'я сусіда, але справжні розмови ведуться пошепки за зачиненими дверима. Тут люблять чужих лише до того моменту, поки вони не ставлять запитань. Однак і в цій пасторальній картинці починають з'являтися тріщини. Спершу у лісі знаходять труп молодої жінки, а потім спливає факт зникнення однієї з місцевих, молодої письменниці Саллі Палмер. Усі шукають її, хоча здавалося б, що все очевидно. Зникнення плюс знайдене тіло – все виглядає дуже і дуже просто, але ні. Вбивця дуже хитрий і майстерно замітає сліди. Слідчим не вистачає фактів, аби стверджувати, що вбита жінка саме Саллі. І от тоді всім стає зрозуміло, що без того, хто вміє читати мертві тіла, село ризикує стати місцем, де смерть буде мовчати, а вбивця жити поруч, маскуючись під одного з них. Бекетт володіє рідкісною здатністю створювати напругу не лише через події, а й через сам простір, у якому вони відбуваються. Його село, його болота, його ліси – це не просто декорації, а живий організм, який дихає поруч із героями. У цих болотах є відчуття непрохідності, в'язкості, прихованої загрози. Вони стають майже персонажем роману. Спершу байдужим, потім ворожим, а згодом немов співучасником злочину. Бекетт майстерно вибудовує атмосферу тиші, яка не заспокоює, а навпаки, гнітить, провокує внутрішнє занепокоєння.
Це не трилер у стилі екшен, де сюжет жене вперед швидкість і небезпека. Це повільна, але щільна психологічна павутина, у якій важливі не лише відповіді, а й сам процес пошуку. Як люди реагують на смерть, як страх оголює їхню справжню сутність, як колективна недовіра роз'їдає маленьку спільноту. Таємниці Менема віддзеркалюють внутрішній стан головного героя. Особливу роль у романі відіграє відчуття провини, яке переслідує Девіда Гантера. Він не просто лікар, що випадково опинився поруч зі злочином, і не лише фахівець, здатний прочитати мертві тіла. Він чоловік, який намагається відкупити власне минуле, спокутувати втрату, що розірвало його життя. Кожна нова жертва у його свідомості проєктується на тінь дружини і дитини, і саме цей біль стає справжнім каталізатором сюжету. Без нього розслідування було б лише професійним завданням, але для Гантера воно – особистий акт боротьби з власними демонами. Тому роман читається не тільки як детектив. Це ще і історія про людину, яка втратила сенс існування і намагається його віднайти, навіть якщо доводиться занурюватися у темряву смерті. Головна родзинка книги – це наукова точність. Саймон Бекетт не вигадує деталі заради ефекту. Він роками працював журналістом, писав репортажі зі світу криміналістики та навіть відвідав знамените тілесне ранчо у США, місце, де досліджують, як розкладається людське тіло у різних умовах. Цей досвід відчувається на кожній сторінці. Запах гнилі, поява личинок, реакції тканини на температуру і вологість – усе передано так, ніби автор сам стояв поруч із науковцями, тримаючи нотатник у руках. І водночас Бекетт не перетворює свій роман на сухий посібник із криміналістики. Його описи не схожі на лекцію, це частина атмосфери, елемент жаху, який втягує читача ще глибше. Адже коли ти бачиш, як тіло поступово стає підказкою для розслідування, розумієш, наука тут не прикраса, а ключ до розгадки. І цей ключ страшніший, ніж будь-які вигадані монстри, бо він абсолютно реальний. Саме ця правдоподібність робить роман по-справжньому моторошним. Те, що інші автори назвали б моторошними подробицями, у Беккета стає органічною частиною сюжету. Ти читаєш і відчуваєш холод у грудях, бо розумієш, усе це може відбуватися поруч, зараз, прямо у реальному житті. І якщо ви вирішите взяти цю книгу для читання вночі, будьте готові, ваша уява домалює більше, ніж написано. І, можливо, сон стане останнім, чого вам захочеться після чергового розділу. Винний у серії злочинів одна з найцікавіших фігур усього роману. Це не просто черговий маніяк із ножем, яких у жанрі вже сотні. Бекетт створює злочинця, який майже ідеально вписується у побут сільської громади.
Він не виглядає загрозливо, не викликає підозри, навіть навпаки, здається цілком надійною і корисною людиною. Допомагає сусідам, усміхається на вулиці, може підтримати розмову на ярмарку чи у пабі. Тобто зло тут не сховане десь у темному підвалі чи покинутому будинку. Воно ходить поруч, вміє носити соціальні маски і бути своїм серед своїх. Саме це найстрашніше у книжці. Бекетт змушує читача задуматися, а чи можна взагалі довіряти людям, яких ми бачимо щодня? Уявіть, що за ввічливим привітанням на вулиці, за лагідною усмішкою в магазині може ховатися безжальна холоднокровність. І те, що більшість мешканців села навіть не підозрюють, хто насправді живе серед них, робить історію ще більш моторошною. Цей мотив тихого психопата серед мирних людей – справжня візитівка британського трилера. Від Агати Крісті до сучасних авторів знов і знов ми бачимо, як злочинець не приходить ззовні, а виростає всередині самої спільноти. Бекетт чудово користується цією традицією. Його злочинець не гротескна фігура, а переконлива, навіть приваблива маска, що ускладнює розслідування і водночас тривожить читача. Тож, кому підійде ця книга? Тим, хто любить інтелектуальні трилери з атмосферою британської провінції, де головна інтрига криється не лише у пошуку вбивці, а й у людських слабкостях. Читачам, які цінують детальні психологічні портрети персонажів та хочуть розгадувати злочин разом із автором, крок за кроком. Фанатам судової медицини та наукових деталей. Тут вони подані не сухо, а як частина сюжету. Усім, хто отримує задоволення від повільного нарощування напруги і мимовільного відчуття, що небезпека поруч. Кому не сподобається? Тим, хто шукає динамічний екшен із погонями, перестрілками і кривавими сценами. У Беккета все значно стриманіше і психологічніше. Читачам, які не люблять повільного темпу. Роман починається розлого, з багатьма описами природи, побуту та людських взаємин. Людям, що віддають перевагу однозначним історіям без моральних підтекстів. У «Хімії смерті» багато уваги приділено тому, як легко можна осліпнути, якщо дивитися лише поверхнево. «Хімія смерті» – це не просто кримінальна історія, це своєрідний експеримент над читачем, дослідження того, як біль і травма змінюють людей, як вони створюють собі маски і як легко збитися з дороги, навіть маючи найкращі наміри. У романі мало зовнішнього екшену, тут немає голлівудських вибухів, нескінченних погонь. Натомість є внутрішній тиск, гнітюча атмосфера провінційного селища, де за кожним вікном може ховатися чиясь таємниця. Бекетт майстерно вибудовує напругу. Він занурює нас у світ, де будь-яка деталь може виявитися фатальною. Запах у домі, дивний погляд сусіда, тиша, яка раптом здається надто щільною. Це анатомія жаху.
Повільна, методична, точна, мов розтин. І водночас це книга застереження. Зло ніколи не кричить у голос. Воно вміє бути лагідним, воно посміхається і крокує поруч. Після останньої сторінки Бекетт не залишає нам розради. Він навпаки відкриває ще більше запитань, де межа між людяністю і холодною байдужістю? Чи справді можна втекти від власних демонів, навіть якщо змінити місце, професію, все життя? І головне, хто ми насправді, коли маски злітають? Тіло мовчить, але правда завжди заговорить, якщо будуть готові її почути. Ця фраза стає не просто метафорою, а ключем до розуміння роману. «Хімія смерті» вчить нас бачити те, що приховане, і вміти слухати тишу, у якій звучать найстрашніші відповіді. Коли смерть перестає бути анонімною, а її механізм лише формулами, починаєш дивитися на життя інакше. У романі Беккета немає монстрів, тільки люди, їхні слабкості і вибір. І цього, погодьтеся, більше ніж достатньо, аби було страшно. Читайте «Хімію смерті», якщо готові зазирнути у науку, що є не надто приємною, але веде до правди. І, звісно, до нових зустрічей у бібліомістиці, підкасті, де огляди завжди трохи моторошні. Читайте вдумливо, робіть висновки розсудливо і бережіть себе. Зустрінемося у наступних відео бібліотеки Гончара. Бувайте!